Вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я заглянула у Sinsay. Багато осінніх новинок уже на полицях. Давайте оглянемо ціни та асортимент. Тож усім приємного перегляду. Яскравий чайник 269. Грибочок декоративний мухомор 119. Кашпо яскраво помаранчеве, можна використовувати як вазу 169. Рослина штучна 189. Гілочки декоративні 59, є світліший відтінок і ось такий насиченіший помаранчевий. Гарбузи обшиті велюром 149, досить легенькі з пінопластом. Є ось такі важчі з золотистою верхівкою по 189. Гарбузи маленькі помаранчевий є і білий 119. Свічки з приємним ароматом по 269, є 4 варіанти: золотиста, біла гладка, ось така рельєфна і помаранчева. Ваза яскраво помаранчева і була ще біла за 149. Декорації по 219, легенькі з пінопласту. Баночки для зберігання з красивою верхівкою 189. Гляньте, яка цікава свічка. 3 в одному. 149. Свічки у склі, навіть гарно використовувати просто як декор, вага 300 грамів 219. Маленькі по 119, залиті у кольорове скло. 219 ось такі варіанти. У склянці залиті з-під кави, кришечка силіконова. Вага 210 грамів. Свічки у вигляді їжачка 119, підсвічник 169. Золотистий для свічки таблетки 79, ще такий маленький є кругленький за 49. Декорація для дому 169. Підставка для ладану біла 149. Їжачок декорація 189. Знову декоративні гарбузи, є лише білі, ціна 149. Фоторамочка 119. Декорація також 119. Дуже милі ось такі лисички по 219, ніжки в них м'якенькі. Кошечок для зберігання 219 з вишивкою. Комоди дитячі по 389 на 4 шухляди.
Лисички, ніжки регулюються. Ціна 599. Пуфик 599 у вигляді грибочка м'який. Дзеркальце декоративне. Ціна 219. Скринька для зберігання рожева 149. Тарілка декоративна. Ціна 69. Кошечок плетений для зберігання. Гарно виглядає у вигляді гарбуза. Ціна 599. Гноми, ніжки регулюються 459, подушка 340 гривень. Малюнок з однієї сторони вишивка. Зелена 30 на 50, 340 гривень. Подушка м'яка, гарбузик декоративна 340 гривень. Вже з'явилися пледи 160 на 130, 459 в різних кольорах. Наволочки на подушку 340 гривень, ось такі по 219 оливкова та руда. Є ще по 340, 45 на 45. Також завезли красиві чашки осінні 149. Ця також 149. Помаранчева з надписами 149. Ось така красива за 169. Їжачки – це, напевно, ємності для зберігання. Не змогла я відкрити, щоб вам показати. Ціна 340 гривень. Мисочки досить глибокі, лише в одному відтінку 149. Це також ємності для зберігання. Можна цукерки, печиво, буде дуже красиво. Ціна 340 гривень. Гарбузик, форма для зберігання 269, для запікання не підходить. Маслянки в осінніх мотивах. Ціна 269. Ємності для зберігання по 219. Такі також 219 помаранчеві. Скатертина котонова 140 на 180, 340 гривень. Дуже красива з золотистими гарбузиками поліестер 340. Кругла котонова 340, 150 см. 140 на 220 419. Це також ємності для зберігання.
219. Баночки. Помаранчеве скло 240 гривень, кришка дерев'яна. Грибочки по 169. Свічки з приємним ароматом 269. Декоративна тарілочка скляна, вже порозбирали, 219. Це також маслянка 269. Форма для цукерок або для інших солодощів 240 гривень. Це також свічки у золоті 269. Маленька тарілка з грибочками 149. Гарбузами по 99. Помаранчева 219. Ось ця новиночка дуже гарно виглядає, 219 обідня та 169 десертна. Салатник 99. Котики чорні, баночки для спецій, 2 штуки у коробці 240 гривень. Підставки під яйця 119, 2 штуки. Тарілочка скляна, листок, товсте скло 149. Кухонний органайзер. Ціна 340 гривень. Банки скляні для зберігання по 189 будь-яка. Є ще такі баночки менші у вигляді мухоморів по 169. Дуже красива менажниця на 3 відділення 389, помаранчева та біла. Дощечка на 2 відділення 219. Дошка дерев'яна для нарізання 149. Кухонний органайзер 219, 30 на 10. Кошик для зберігання 340 гривень. Кльош білий керамічний або підставка з золотистим обідком. Ціна 459. З'явилися з грибочками. Ось такі кльоші підставки. Ціна 269. А це класика, завжди буде в моді. Прозорий скляний, золотистий обідок. Ціна 389. Також класна новинка. Така поличка можна використовувати у кухні або в інших пристосуваннях. 30 на 20. Ціна всього 219 гривень. Прозорий пластиковий бокс на декілька відділень 240 гривень. Ось такі більші 269, 27,4 на 18,3, висота 9,5.
Пластиковий 169 на 3 відділення. Це вже йде скло. Гарно закривається кришечка, 2 відділення. Ціна 189, є ще ось такий варіант з рожевою кришечкою. Також 189 пластикові менажниці на 4 відділення. 219. Ось такі сьогоднішні новинки. Сподіваюсь, вам було цікаво.